Привіт, шановні гості, дорога родина. Сергій, скажи привіт.
Да, салют.
Ми несемо, ну, ну як ми несемо? Я йду, а Сергій несе. Були в супермаркеті, купили. Коротше, беремо тільки по акції. Все, що бачимо по акції. Там були овочі морожені, сім різних. Ну, там таке брокколі заморожене. Його в супі так посмажить. Потім що ми там ще брали? Молоко. Батон беремо тільки в ларьку, бо в супермаркеті не смачний. Батон беремо цей в ларьках таких хлібних. От. Таке, що набідь взяли масло, те, що треба.
Е, кажу продавцю, що це, кажу, не ностальгія за цим, а це реально залишився в нас один завод, Дарницький завод, який ще робить
Реально смачний батон, да. Давай покажемо. Бо в супермаркетах всі інші.
ті батони, які...
Так ну ти ж не показав.
Ну все, ну що, батона не бачила.
Отакий пухкий він.
О. Ну, іменно батон такий, як має бути.
Іменно в ларьку.
Батон, до якого ми привикли, бутерброди, я ж кажу, Юля, все смак. А оці, які продаються в супермаркетах, всяких
Оця кулиничі, оцей Київ хліб, цар хліб, воно не таке все одно. І він цвіте.
кульках, оці, це, ну, воно не годяще. Я не знаю, для чого вони їх роблять, для чого продають і хто їх купляє.
Ну, отак от людина зайшла в магазин, взяла вечором. Треба що ж їсти, не будеш бігати, вишукувати по цих ларьках. А оці такі хлібні ларьки, вони виходить, що є тільки в Києві, мабуть, що, ну, може, ще десь в якихось містах. І вони працюють в п'ять годин, я колись йшла купити хліба, то вже не було. Вони смішно дітей по стадіону водять. І вони сьогодні такі спокійні, навіть не галасують. От погода ловка, сонечко. Ну тільки що я ж йду, трясеться телефон, то ви вже ж вибачайте. Тут стабілізації як такої немає, то трясеться від моїх рук.
Та чого він не должен трястися?
Ну, не знаю, може мене вчено.
Може, цивілізація включена.
Може, щось я наклацаю. Вон як гарно. Вночі був дощ, писало дев'ять градусів тепла вчора вночі, а зараз зранку писало нуль. Ось дивіться вже, які в нас, хто не в Україні, ось які вже бруньки на кущах, вже скоро буде розквітати.
Ну, вже сонце появилося, зараз буде тепло.
Сонце вже, да, таке. Я вже в лук такий вдяглась більш весінній. Сергій каже, наконець-то ти зняла свою шапку. <laughs> Бо він не любить, коли я в шапці. Вже, ну, то що все одно треба щось на голову вдівати, щоб голова не мерзла. Так що таке, зайчики? Була тривога, тільки побачила я відбій, прийшла смс-ка. Що там робилось, навіть не знаю, навіть новини не читала. Була в мене парова машина, то я її продала. То я Це я про плаття з конваліями. Так. А сьогодні ще щось пошию яскраве. І будуть обновки. Так що всім бажаю вам дуже-дуже гарного дня. Машинка пере рушники. Вчора ще поміняла, забула на ніч закинути, то зараз буде гуркотіти. А я що буду робити? Виріжу. Ми ще пок... А я ось з зеленого французького трикотажа буду кроїти костюмчик. Бачите, ось в зеркальному відображенні розміщую викрійку, тоді залишається у нас випад там, з якого можна потім ще якийсь рукав чи ну, на залишок, щоб отак от розміщувати, або якісь кишені, якщо штани плануєте з кишенями. Так? І оце буду зараз таким займатися. І пралка. Саме важче її рушники прать, бо накидаю я багато <laughs> тих рушників, і вона потім така губ-губ-губ-губ-губ-губ. Ну так не сильно гупає, але буває таке. Так? Прибавочка від базової основи по бокам я даю, бо шию на продаж. Так, в мене ця викрійка зроблена для продажу. Те, що для себе це одне, а те, що я шию на продаж, я роблю зовсім інші викрійки. Я його шию не на себе. Бо інколи дівчата задають такі питання, що на себе приміряю як, як модель. Модель з мене, звісно, я ж не висока, не така, як дівчата моделі. Але, в принципі, тож і шию я на звичайних дівчаток, не на супервисоких. Так. Ось, обвожу зараз по контуру. Тут роблю трошечки більшу прибавочку по боковому шву попереду для спортивного варіанту штанів, щоб трішечки ширші були, ну, більш зручніші. Тому що ця базова основа зроблена під класичні штани, я вже показувала не в одному відео, які прибавки, які прибавочки робити, щоб було зручно. Так. Ось домальовую по ширині. І буде все норм. На обід, що в нас сьогодні буде на обід? Котлета по-київськи. Тільки не ми готували, а взяли напівфабрикат. Бистро посмажити. Сьогодні якраз була по акції цієї фірми «Легко». Непогана. Ми її смажимо не в олії, а в аерогрілі без олії, без жиру. І вона така виходить хрумка, хрумка засмажена, дуже смачна. І буде кускус, і молода капустина. Це буде сьогодні такий обід. Дістали ми ще курячі гомілки. Я купляла два і сім кілограма, і ми їх ото ділили на два рази. Оце на вечір ще з тушем будуть нам на пару днів зайчики. Так що вам ще такий гастротур.
Гастротур. Так, це я обвела по контуру, забираю, щоб мені не заважало. Іншу викрійку. Зараз цю виріжу і ту потім. Оце так потроху, потроху писали, як встигати, а отак, потроху щось робиш і нормально. Нитки в мене такі яскраві, зелені, мабуть, що є. Бо основне, коли ти кроїш, ще треба думати і про те, чим же його будеш зшивати. Зараз подивлюся, там, мабуть, ще зроблю штани з кишенями оці. Я люблю, коли є кишені. Їх хоч і довше робить, шити довше такі штани, але виглядають вони значно ефектніше, коли є кишені. Такий яскравий костюм зелений. М-м, уявляєте, який буде красавчик? Красавчик буде. Так, ну що ж, буду чікати. Кофта буде сама звичайна. Не знаю, чи буду робити з кап... з каптуром, він же капюшон, чи без нього, подивлюся. Штани по крою, мені треба штани, кишені, пояс. А те, що залишається, от з того я вже буду робити якийсь верх. От дивіться, це виходить один костюм із двох з половиною метрів тканини. Так? Один костюм. Якби я шила з цієї ткані сукні, в мене б вийшло дві сукні. От і рахуйте, скільки має коштувати костюм. Приблизно по ціні двох суконь. Але все рівно я ставлю дешевше, не ставлю таку ціну, як в дві сукні. Ну, щоб, я ж кажу, що тут головне зараз нам хоч трішки заробити собі на життя. Дуже не до жиру. Жиру ми не казимося, щось заробив і собі приємне. І дівчатка, які в мене купують, знають, що будуть купувати якісне і недорого. Штани завжди роблю з високою посадкою. Не роблю низькі, тому що позвоночник, хребет <laughs> треба берегти. Зайчики, нема чого гулять. Хребет і бігати з голим хребтом.
Ну що ж, трішечки робочого процесу вставляю, так? То показувала кишені готові, як запрасовувала, як саме запрасовувала защіпчики попереду. Защіпчики будуть на штанцях попереду і на кофтині попереду і позаду. Ну і тепер, коли готові кишені й защіпи, я вже можу зшивати обидві калоші. Це не значить, що це калоші на ноги, то галоші на ноги. А калоші це називаються штанини. Казали калоша, це значить штанина, а галоша це на ноги, оте, що надівається зверху на валянки. Тепер з приводу мисок. Вчора було цікаве запитання, чому я називаю тарілки, салатниці, супниці мисками. Тому що це слово миска є абсолютно автентичним українським словом. Раніше ніхто не казав тарілка, салатник і все інше. Була миска і полумисок. Якщо не знаєте, то я для вас зроблю скріншотик із Вікіпедії, так? Що це саме традиційне українське слово, бо багато хто, на жаль, не знає, які слова вживались. Це ось саме це слово і є, до речі, правильним. А все інше – це вже осучаснені слова і це все різноманіття. А шафи для мисок називалися мисниками. От уявіть, як цікаво, так? Тож, зайчики, будете й ви щось знати нове. Чому я так кажу? Бо так було у нас прийнято. У нас ніхто не казав мити посуд. У нас всі казали, йди помий миски. Навіть якщо там були і кухлі, чашки, баняки і все інше. І в залежності від регіону посуд називають по-різному. Ось, наприклад, на Черкащині, звідки я родом, а родом я з Черкащини, яка ближче сюди до Полтавського регіону, це саме, що не є центральна Україна, там багато було змішаних слів іншомовного походження, багато русизмів, і це нормально. Моя мама родом із Київської області, то там вже були зовсім інші слова. Ніхто не казав суп. Звідки могла взятися супниця, так? Ніхто не казав суп. Суп це вже казали потім. От я родом з Черкащини, в нас не казали юшка, в нас казали звари суп. А баба моя, бабуся, вона завжди казала зварити юшку. Світлана каже зварити юшку, це Рівненщина. Тож, в залежності від регіону вживаються різні слова. Це дуже круто. Чому? Тому що Мова стає живою і наповненою різними словами. От чим більше слів, тим крутіше. От. Так, ну що ж, в мене одна калоша, вона ж не галоша, готова. Ось так, буду зшивати іншу. Ще в мене не готовий пояс. Так, трішечки крок за кроком, крок за кроком створюються речі. Головне, щоб була муза, щоб був гарний настрій. У мене сьогодні гарний настрій. Щоб нічого не кололо ніде, ні в боці, ні в оці, зайчики, ні вам, ні мені. Щоб ми почували себе більш-менш нормально. Так, дивлюсь, що тут, як. Роздивляюсь. До речі, ще хотіла сказати, ось саме цей француз зелений, я не знаю, як ті, дає усадку від пари. Після прання усадку не дав, а стала парогенератором парити, то так зжимається від пари. Тож обов'язково вологотеплову обробку робимо, щоб потім не виявилося, що річ на три розміри менша, чим ви її задумали. Чим ви її задумали спершу. Шию, шию і, можливо, покажу готовий результат. Забула викроїти пояс. Чоловік Герасим, а я ж твоя кудла, через твої конопельки я трішечки схудла, через твої конопельки я трішечки схудла. Чоловік Герасим, дай же мені раду, зав'язалась сорочина спереду і ззаду. <laughs> Якщо не чули цю пісню, знайдіть в Ютубі, як її бабусі співають. Це сміхота. Дуже весела українська жартівлива пісня. Так, дивлюсь, що тут? Як, чокак, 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 чувак. Раджу вам подивитися наступні серіали. Це те, що ми передивились. Викликайте акушерку. Ми дивимося серіали тільки з українським перекладом або мовою оригіналу англійською з українськими субтитрами. Принципово. <laughs> Якщо там немає ніякої мови, окрім російської, я вмикаю англійську. Це моя принципова позиція зараз. Не дивлюся російськомовних блогерів від слова взагалі. Сергій дивиться. Бо багато є там різних Експертів і тих, хто ну, просто фізично не може говорити українською, то Сергій дивиться, а я можу собі дозволити не дивитись. Ось ще таке. Тож, рекомендую вам серіали, бо вже й забула, що хотіла сказати. Викликайте акушерку. Це про післявоєнні роки в Англії із мемуарів по реальним подіям. Дуже цікавий серіал, няшний, ніжний такий, е, замислитися заставляє про деякі речі. Ну, класний, мені дуже сподобався. Там в основному про те, як народжувались діти, як акушерки приймали роди, але воно там пов'язане ще з багатьма деякими подіями, і там був монастир, де були монахині. Воно не нудне абсолютно, навіть веселе, в деякій мірі жартівливе, таке комедія, мелодрама, такий цікавий жанр. Потім, з більш сучасних Poker Face, про цікаву таку закошлену тьотяшу, яка е, вичисляла брехню. Вона відразу бачила, коли людина бреше, от, і як потім вона, як детектив, розгадувала деякі події. Теж дуже е, цікавенько. Так. Тож це ці два, які я вже подивилась, вам рекомендую. Цей Poker Face, мабуть, що ще зараз він в процесі того, що серії виходять. В процесі того, що ще серії виходять, то можете подивитися. Потім із таких чумачечо фантастичних появилося «Відьми Мейфейр». Ну, таке воно, це по книжці. Колись була така книжка, воно знято по книжці, там нічого жахливого нема, ну таке, як відьма, там у неї був демон, як вона там з ним старалась розібратись, ну таке. То, то те не дуже, «Відьми Мейфейр» не дуже. Потім повністю подивились ми всі сезони. Якесь, якесь королівство про вікінгів. Господи Боже, я навіть забула яке. Як згадаю, скажу вам. Ну, воно в Нетфліксі там в рекомендованих висить. Потім почала в Нетфліксі я дивитися оці серіали. Ти, потім «Секс і життя», щось там таке. Ну, я його не, не поняла, якщо чесно. От ще ти там перший сезон, він там такий трохи маньяк, а якась тягамотіна. Я тягамотіну не люблю. Потім ще якісь, ще якісь рекомендовані, то то не дуже. Так? А це сподобалось. Потім ми дивились наш український фільм, заснований на реальних подіях, теж забула, як називається, про дівчину, як вона після аварії втратила зір, бігунья. І потім, як вона дуже хотіла повернутися в спорт, жила цим, ну, дуже погано бачила. Бачила тільки о, очертання предметів, втратила зір. І от як вона потім прийшла до того, щоб готуватись до Паралімпійських ігор і виграла. Теж по реальним подіям. Досить таки непоганий фільм.
Хоча я ще до нашого кінематографа відношусь е, скептично. Чому? Тому що багато актори переграють. Ти бачиш різницю між тим, як треба грати, як вони переграють, і озвучка дуже літературна. Так люди в житті не говорять. Коли, от, наприклад, я слухаю, це вам ще такі деякі свої, те, що я бачу, так? Коли от я слухаю, наприклад, американські серіали і ще якісь, там дуже багато у них зустрічається їхнього мовного суржику. От вони відразу вичисляють, звідки ти там, з Техасу чи з Аризони, о, ти з Флориди, ще звідкись. І це для них рахується нормально, тому що є якісь слова, словечки, і це відчувається, коли блогерів багато, я дивлюся різних з Америки. Вони там деякі локають, лакають, там по-різному говорять. З Австралії зовсім по-різному говорять, хоча це також англійська, там американська, англічани зовсім по-різному говорять, норвежці, і це здорово, що ти вже навіть по мові, навіть коли я її досконало не знаю, вже можеш відрізняти, звідки ця людина. Так? З Техасу так говорять, і це здорово. А в нас ще деякий кінематограф заточений під те, що от те, що мені часто в коментарях пишуть, що мова должна бути правильна. От, якби я говорила правильно, я б сказала, мова повинна бути вірною. Ми ж так в житті не говоримо. Треба бути собою і говорити так, як ти говориш в житті. А от писати правопис має бути чіткий. Це зовсім дві різні речі. Готую я пояс до штанів обов'язково. Це ще один такий кусок роботи, який треба зробити. І потім що потрібно зробити з костюмом? Підклейка клеєвою паутинкою обов'язково. І клеєву паутинку, скільки разів, я не знаю, мені треба сказати це, що клеєву паутинку ми завжди підклеюємо. Але мене деякі не чують. От вони почули слово клеєва паутинка, а те, що я сказала далі, пофіг, як каже Сергій. От, обов'язково підклеюємо. Клеєва паутинка дає жорсткість, не дає витягуватись речі. І ну, гарний зовнішній вигляд. Так, це коштує недешево зараз. Всі оці приколюхи, прибамбаси, клеєві паутинки, клеєві матеріали. Я вчора полізла, в мене закінчився, підкладка закінчилась бежева, біла ще є. Я полізла в інтернет вишукувати, ну, щоб подешевше. В Занні пошукала, думаю, може, знайду ще щось. Десь дешевше. Рилась, рилась, не знайшла. Саме дешевше, і то оптом. Вони предлагають відразу купити рулон вісімдесят дві гривні, якийсь крепшифон бежевий. Думаю, так, показились люди чи що?
Ціни, звичайно, що на все піднялися. А я ще то хочу купити гривень за п'ятдесят, за шістдесят. От написано п'ятдесят-шістдесят гривень. Заходиш, ага, воно пише сто вісімнадцять гривень. Ну, на що ви пишете? Оце якісь там ткані п'ять, ще якийсь там магазин. От для чого ви це пишете? Ну, зайшла я на ваш сайт, подивилась, ну я ж нічого не куплю. Оця привлічена приколюха з неправильними цінами тільки бісить. Це, як завжди, я про все і ні про що вам у влозі. То я люблю, щоб відразу та ціна, за якою ви продаєте метр погонний, так і пишіть, що оптова буде така-то менша, а метр погонний в роздріб стоїть стільки-то, вартує. Ну для чого цей цирк мені? Для чого мені п'ятдесят метрів в рулоні? Ну куди я їх діну? Ні. Ну максимум, що я зараз можу взяти, це метрів десять, отако на перше, на перший час. А так, не готова я зараз стільки витрачати грошей на оце все. То буду вже дивитися знову в Занні. Лазила, лазила зайчики, дивилась, дивилась, побачила, що дешевше, ніж в Занні, я не куплю ніде. Так що оце ще таке. Шию пояс, буду зшивати костюмчик е, до кучі, і потім покажу вам вже готовий після того, як я його попрасую. Так, ну що ж, час показати вже вам готовий виріб або ж вироби, штани і джемпер. Отже, штани ось такі, більш в класичному варіанті, донизу зробила прямі. Можна носити як спортивні, ну і просто з іншими речами. Кишеня, позаду защипів немає, уроків таких повно, базова основа штанів. Робимо прибавку по передній половині, саме по передній, два сантиметри по боковому шву. Задня половина залишається без змін. Тобто ваша базова викрійка штанів, де тут передня? Ось та, що в нас з гульфіком, пам'ятаєте? Гульфік також вміємо ми робити, хто не вміє. І ось тут по цьому боковому шву два сантиметри додаю, саме якщо хочемо зробити ось такий фасон. Так? Задня половина залишається без змін. Урок базова основа брюк є на каналі. Урок защіпи є. Так? І в комплекті до нього ось такий джемперок. Джемперок попереду защіпчик, позаду защіпчик прямого покрою з довгим рукавом. Ідеально одне до одного. І також можна буде носити з іншими речами. Ось такий універсальний комплектик получився. Колір надзвичайно крутий, зелений.
Весняний, мабуть, вже хочеться літа, весни і всього такого. Ну що ж, зайчики, на цьому все, бо відео, як завжди, в мене виходить довгим. Враховуйте, що цей трикотаж, саме ось цей зелений, який я брала, дає усадку від пари. Після прання усадку не дав, від пари дав. У мене залишився ще ось невеличкий шматок, мабуть, на спідницю, ну або комбінувати з чимось іншим, щоб ще щось пошити. Якщо так залишається шматок, я його складаю, складаю, у мене тут шматки, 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 потім перебираю і дивлюся, що з чим скомбінувати. Якщо щось не комбінується, то в мішок в оцей, де із клаптиками. Клаптики віддаю я. Мені дівчата пишуть, я віддаю, в мене просять. Багато і серед моїх покупців в мене просять відправити їм клаптики, то відправляю. Зараз в мене поки що вільних клаптиків немає. Бо завтра збираюся якраз відправити те, що назбирала. Тож періодично нагадуйте про себе, кому треба, так? То я буду вам висилати. Зараз поки що нема. Оскільки я шию, ну, не дуже так багато, це ж не промислові масштаби, ну то скільки там пакет назбирається десь, може, за місяць чи за півтора місяця. То що ж, на цьому все. Бувайте здорові, шийте. Не забувайте, що уроки є. Блакитний джемпер шили в прямому ефірі. Ось точно такий фасон, тільки робив те спереду защіп. Хто може зробити защіп, тому що не всі можуть так рівно прострочити. Тренуйтесь. Тут немає ніякого способу навчити вас це робити. Я маю на увазі строчити рівно. Сідаємо і набиваємо руку. На цьому все. На цьому слові бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі, бережіть себе, гарного вам настрою, смачненько їжте і все буде добре. А я поскачу ще, може, підберу щось таке, щоб скомбінувати, а як ні, то просто пошию спідницю олівець з того, що залишилось. Все, бувайте, <laughs> до зустрічі. Там в мене зняті ще є пару уроків, то буду по черзі їх відкривати. Уроки цікаві, обов'язково їх переглядайте, пишіть коментарі і не забудьте про ваші вподобайки.